Слава Україні! Триває тисяча триста дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося дванадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог одинадцять разів атакував у районах Вовчанська, Одрадного та Западного. На Куп'янському напрямку учора відбулося п'ять ворожих атак у районах Куп'янська, Кіндрашівки та Петропавлівки. На Лиманському напрямку російські окупанти п'ятнадцять разів атакували у районах Греківки, Новомихайлівки, Середнього Колодязів, Новоселівки, Торського та Шандриголового. На Сіверському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України зупинили три ворожі спроби просунутися уперед у районах Дронівки та Ямполя. На Краматорському напрямку відбулося три бойових зіткнення у районах Костянтинівки та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак поблизу Плещіївки, Олександро-Калинового, Софіївки, Катеринівки, Олександро-Шультиного, Щербанівки, Клебан-Бика, Русиного Яру, Яблунівки та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят чотири атаки поблизу Володимирівки, Никанорівки, Нового Шахового, Золотого Колодязя, Новоекономічного, Миролюбівки, Родинського, Миколаївки, Променя, Лисівки, Звірового, Котлиного, Удачного, Молодецького, Шевченка, Дачного та в бік Новоукраїнки і Філії. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив тридцять три атаки у районах Новохацького, Олександрограда, Січневого, Новоселівки, Соснівки, Тернового, Новогеоргіївки, Піддубного, Комишувахи, Новомиколаївки, Новоіванівки та в бік Успенівки. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили п'ять ворожих атак поблизу Полтавки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника у районі населеного пункту Кам'янське. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши дві ракети, та п'ятдесят три авіаційних ударів, скинувши сто п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі дев'ятсот сімдесят обстрілів, сто двадцять два із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, один склад зберігання озброєння і військової техніки та передовий пункт управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, три бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, два літаки, триста тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто тридцять одиниць автомобільної та чотири одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!